Олег Юрійович, мої вітання. Розкажіть, як оціните підготовку до сезону, чи вдалося все з того, що планували на її початку?
Добрий день. Да, провели дуже насичені збори ми. Хлопці приклали дуже багато зусиль для того, щоб в хорошій формі підійти до чемпіонату. І все заплановане в повному обсязі ми виконали, але знову ж таки тільки чемпіонат дасть нам безпосередню відповідь на те запитання, як ми правильно все зробили.
Трансферна кампанія, що скажете, чи задоволені ви нею і чи буде вона ще продовжуватися для нашої команди?
Ну, прийшли нові люди, напевно, ті, яких ми дуже хотіли бачити в команді. Всі вже добре влилися в колектив. Ну, з цим проблем ніколи в нас не було. Колектив хороший, я думаю, багато часу їм на адаптацію не знадобилося. Найголовніше, що зберегли ключових виконавців, які в нас були, і точково підсилились. Я думаю, зібрався досить достойний, конкурентно спроможний колектив.
І чи очікувати нам, можливо, когось ще?
Не знаю. Я думаю, що кожному тренеру, напевно, хотілося якнайбільше футболістів для підсилення складу, але знову ж таки, той склад, який зараз є, ми їм повністю задоволені. Як буде далі, побачимо.
Перший суперник одразу чемпіони – Шахтар, але в них змінився тренер. Чи вдалося розібратися, яким зараз постане Шахтар під його керівництвом, чого від них очікувати?
Ну, ми в процесі, напевно, розбору їхньої гри. Шахтар є Шахтар, це чемпіони України. Я думаю, що який б там тренер не був, все рівно футболісти дуже високого рівня і показують дуже якісний футбол. Але я думаю, що в перших турах ще кожна команда буде, напевно, в пошуках своєї ідеальної гри. Ну, подивимося в суботу, як все для нас складеться.
І які ваші очікування від нового сезону, який результат нашої команди буде хорошим?
Ми так, напевно, сильно на якихось завданнях не зациклюємося. Головне, то, що й було минулого сезону, створити конкурентно спроможну команду, щоб команда показувала хороший футбол, який подобається і самим футболістам, і вболівальникам. Я думаю, якщо ми цього досягнемо, тоді з'являться хороші результати.
Дякую вам і бажаю завтра перемоги.
Дякую, до побачення.